двадцять четвертого серпня Україна відзначає День Незалежності – головне державне свято. Як Чернігівщина виборювала незалежність, дізнавались у свідків та учасників подій.
Ця область одна з найбільш винищених, винищених в плані всього патріотичного і експлуатована е, страшною силою, і е, значить, вага нібито і невелика. І в той же час вона одна з перших, тобто п'ята, була створена Народний рух України, який націлився на проголошення незалежності.
Ще до проголошення акту про незалежність наша область відіграла важливу роль.
Ну, це було Ге Ка Че Пе, державний переворот у Москві. І дев'ятнадцятого серпня ми зібрались, керівники дев'ятнадцяти організацій патріотичних, і, е, на мою пропозицію ухвалили телеграму. Е, телеграма була такого змісту. Протестуємо проти московського двірцевого перевороту. Такий союз Україні не потрібен. Вимагаємо негайного виходу України зі складу ес ер ес ер. Коли цю телеграму зачитали на безперервному засіданні Президії Верховної Ради У Ер Ес Ер, то вона викликала здивування, бо всі думали, що з Галичини така радикальна, а виявилось із русифікованого Чернігова.
Але що таке незалежність? Для кожного відповідь буде своя.
Бути самими собою, свобода.
Можливість самостійно ухвалювати рішення щодо подальших своїх дій. Думаю, це найбільш було б точне формулювання.
Для мене незалежність – це вільна людина у вільній країні.
Незалежність, як виявилось, це те, що не помічаєш, коли воно є. Тобто до дві тисячі чотирнадцятого року я вже, отримавши освіту, там, почавши працювати, я на цьому не зацикливався. Це не було якогось такого, знаєте, масштабного, що ось незалежність, що це те, що було завжди.
Для мене незалежність – це перш за все можливість для нації наробити власних помилок і навчитися на них. Це болісний процес росту, але необхідний для будь-якої держави. А ще незалежність – це можливість українському народу нарешті перестати ставитись до держави як до ворога, як до чогось, з чим треба боротися, як до чогось, що треба, від чого треба ховатися, з чим не можна мати справи, а виростає покоління, яке звикає до того, що держава, державний апарат – це їхня, їхня відповідальність і їхні можливості.